Миша. Миш. Дівчинка знову вийшла погуляти. На тому самому місці в той самий час, тільки з новим поводочком. Але їй сьогодні рожевий, бо той щось розщибався. Кс-кс-кс. Моделька, обернись на свою мордочку противну. М? Те, що ти вдома виробляєш? Кс. От тобі тут подобається нюхати. Да. Знову ж таки до цих дверей. Та сама картина. Ну це не додому, Миша. Тобі любі двері, то додому. Ну, ти, дивлюсь, нормально справляєшся на вулиці, можна тебе відправляти. Тоді, коли ти мені робиш гадості вдома. Миша, ти мусиш кожен кущик обнюхати. Ну, і це тобі потрібно. <laughs> Мавпа. Ну, де ти лізеш? Ну, не твоє, не можна. Миш. Миша, ти додому не дійдеш сьогодні, ні? Да, тут гарно, да, тут не можна, то не наше. Ми там далі живемо. Ну там не можна. Пішли додому. Я тебе мушу кожен раз тягнути. Де йдеш? Ну, де йдеш? Ну все, последній кущик, який ти нюхаєш сьогодні. Понимаєш, тобі тут красиво. Ну, понюхай, там хтось <clears throat> удобрив, ти понюхаєш. Потім мама тебе поцілує в носа. Кс, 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 кс.